Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Євген Конюшевський. Позаду мене красуня Десна, але сьогодні насправді будемо рибалити не на ній, а сьогодні ми приїхали знову шукати кригу. Шукати кригу і знайшли її знову в Чернігівській області. Це такий старик чи затока Десни, називайте як хочете. Як ми бачимо, на основній артерії пливе лід. Біля берега теж трішки вже взялася декілька метрів, буквально три-чотири метри взялася крига. Відповідно, вона ненадійна і не рекомендую нікому на неї виходити. Але на різноманітних таких озерцях, стариках, ну, рибку можна пошукати, але головне знайти надійну та безпечну кригу. Ми її знайшли. Будній день, рибалок повно і прибувають і прибувають. Тому сьогодні рибалка буде на такому невеликому клаптику криги. Рибалка в великій конкуренції. Ну і основна риба, за якою ми сьогодні будемо полювати, це, звичайно, окунь. Адже сьогодні я буду намагатися ловити саме на безмотилку. Вже не, ну, дуже не терпиться почати, тому давайте не будемо затягувати, погнали ловити рибу. Також сьогодні нам доводиться не тільки боротися з конкуренцією, а також бороти нереально сильний морозний вітер. Замерз просто капець. Вітер такий, що прям здуває. Ну, рибалка, думаю, від цього буде ще більш цікавою. Так, ну що, оскільки локація для мене незнайома, не буду збиватися до всіх в одну кучку. Буду намагатися шукати свою рибку. Зараз зроблю на такій от ніким не зайнятій території ой, декілька лунок. Ну, крига ой, значно надійніша порівняно з тою, по якій ми нещодавно відкривалися. Так, зробимо зараз луночок п'ять-сім і будемо по ним гуляти. Такс. Так, зараз потрібно зрозуміти, як закриватися від вітру. Слухайте, ну глибину ось в першій лунці нащупав. Глибина невелика. Ну да, трішки менше метра. Але спробуємо. Зробимо декілька проводочок і будемо переміщатися. Я ж кажу, не хочеться лізти туди на купу до всіх. Пошукаємо свою рибку.
Єсть! Перший. <laughs> Точніше, перша. Юрець, диви, що є. <laughs> Перша плотвичка. Дякую. Так, її в рідну стихію. Оп. Ну що, рибалка поки не складається. Насправді, отримав я одну, точніше, дві класних е- клюваки з лунки і зловив ще невеличку пліточку. Рибаків, як ви бачите, за моєю спиною побільшало прям в рази. Сьогодні, до речі, також рибалю не сам, рибалю з Юрою Карпенко. Два спортсмена-фідериста вибралися половити на безмотилку, але нічого, не опускаємо руки. Робимо максимальну кількість лунок і шукаємо нашу активну рибку. Оп, есть, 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 есть хороша рибка. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. <laughs> Ну, почин вже є. Отакий от перший красень. Так, подивимося, хто ще в цій лунці живе. Ну що, поки з рибою так і не складається. В Юри нуль, в мене одне клювання. Е, я ж кажу, більшість рибаків вже пішла. І, мабуть, ми зараз теж не будемо витрачати час. Ранок ми ой, витратили на перевірку цієї локації. Е, але в нас ще півдня, як мінімум, попереду, тому будемо зараз намагатися перевірити ще одну чи дві локації. Е, це, мабуть, мабуть, будуть в першу чергу затоки старики Десни. Е, можливо, якісь знайдемо цікаві озера по дорозі, тому не витрачаємо час. Погнали!
Ну що, ми переїхали, змінили локацію. І знаєте, куди переїхав? Під той же міст, під яким ми минулого разу знайшли все-таки рибу, знайшли все-таки окунів. Якщо не помиляюсь, озеро називається Солонецьке, і зараз саме тут будемо намагатися все-таки відловитися. І розпочнемо, знаєте звідки? Розпочнемо з цієї от, з цього корчика, в якому ми минулого разу знайшли рибу. Я вже бачу, що тут от утворилась якась промоїна, незрозуміло, де вона взялася. Адже минулого разу прямо тут ловили прямо з цих лунок. Тому зараз обережненько спробуємо добратися до окунів. Що, пробуємо? По минулих гря- грядочках. Тут сьогодні ніхто не ловив. Ось ми приїхали, двоє чоловіків ходять, але конкретно тут свіжих лунок не було. Тобто, скоріш за все, це або наші лунки, або хтось рибалив вже після нашого відкриття. О, глибину відразу правильно знайшов. Саме з неї минулого разу клювало. Будемо сподіватися, що на цій водоймі рибка веде себе набагато активніше. І що тут нам вдасться половити окунчиків прям в задоволення. Тому що, я ж кажу, на тій затоці, з якої ми розпочинали, ну, рот у окуня там однозначно закритий. Хоч і розмір рибки, якої я бачив на кризі, риби було небагато, але ті, хто ловили, ловили окунця дійсно непоганого розміру. Оп, був тичок. Тичок дрібної риби. І як ви бачите, там на проводці, мабуть, четвертій, п'ятій. Тобто спочатку вона про себе нічого не, ніяк себе не показувала, потім ось був тичочок. Можливо, потрібна ще більш плавна проводочка з більш плавним підйомом. Ні, не хоче. Не хоче рибка. Міняємо. Міняємо, міняємо місце. Підійдемо ближче до корчика. Слухайте, ну глибина, щоб ви розуміли, ну, типу, за два метри, мабуть. Так, тут зараз має бути мільше.
А, ще сонечко виходить. Ляпота прям. Да, тут мільче. Вітер крутить, не можна вгадати його напрям, щоб ой, заховатися трішки. Є маленька рибка. Отакий от окушочок з третьої луночки. Ну тут відразу видно, що риба конкретно, ну, знайшов, попав під носа, тому що риба буквально з першої проводки клюнула. Будемо сподіватися, що він тут не один. Є! <laughs> Відразу клювання. Слухайте, ну це прям, прям супер. Фух. Відразу, відразу клювання знову було. Є, є, є. Опача. Малючок. Так, друга риба з лунки. Минулого разу, хто дивився минуле відео моє з відкриття, хто не дивився, обов'язково рекомендую переглянути. Найкраща лунка була на цьому озері — це шість риб. Тобто золота лунка була шість риб. Цікаво, чи вдасться побити рекорд цього разу. Чи буде більше шести рибок на лунці. Мовчать поки. Мовчать. Є клювання, є риба. Є риба. Опача, є риба. Є. Три. Три рибоїда з луночки. Так. Слухайте, ну вітерець розгулявся прям, незважаючи на те, що вийшло сонце, але вітерець розгуляза... розгулявся прям конкретно. Є, відразу прижимає. Так, зараз спробуємо вам краще показати покльовочки, проводочку. Бачите, вітер трішки заважає. А, але риба тюкає. Зараз спробуємо на опускання. Дивіться, зараз на підйомі сто відсотків буде покльовка. Ну, давай. Не, не було. Давай, давай, давай. Я знаю точно, що ви тут є. Знаю точно, що ви тут є. Є, прижав. При... О, хтось пручається. Є. Четверта риба з лунки. Так, ви поки дивитесь відео, лишайте коментар, чи вдасться піймати все-таки більше шести. Чи вдасться побити рекорд з минулого разу. Ух ти. Доганяє ще хтось.
Ще хтось доганяє. Зараз спробуємо більш таки провокуючу проводочку зробити. Таку прям активну-активну. Зі швидким підйомом. Пауза. І покльовка на паузі. Ага, зараз повторимо. Ну, видно, що тюкає рибка мілка. Але те, що вона тюкає, порівняно з нашим сьогоднішнім ранком, то це прям не може не радувати. Є. <laughs> Таки я його вмовив. Таки я його вмовив. А, ну понятно. Понятно, хто тут живе. Так, ще одну-дві проводочки. І переходимо на іншу лунку. Опача, догнав. Зверніть увагу. <coughs> Зійшов. Зверніть увагу, як високо клюнув. Сантиметрів, мабуть, з під тридцять я підняв. Да, вітер взагалі не дає змогу зробити нормальну проводочку, але нічого, будемо підлаштовуватися. Так, окунців цих не мучаємо. Дивіться, п'ять отаких от окунчиків. Ой, були впіймані з однієї луночки. І рибці даємо другий шанс. Рибка дрібна, ми її на таранечку забирати не будемо. Тому цих полосатих красенів в рідну стихію. Все, попливли. А ми переходимо на іншу лунку, впевнений, що тут буде така ж сама роздача. Так, чи буде хтось в наступній лунці? Дивіться, з першої проводки. З першої проводки є рибка. Буквально змістився, ось дивіться. Ось ця лунка і ось лунка, де камера. Юра до мене переходить. Юр, дивись, я тут перевіряв, тут нічого не буде. Ось тут вдарь. Ось, оце, дивись, між цими трьома лунками посерединці вдарь, тут буде риба. Так, перша рибка з лунки є. Слухайте, ну, хоч і рибка невелика, але порівняно з сьогоднішнім початком, порівняно ой, з ранковим, з перевіркою першої локації, ну це прям рибалка-рибалка. Так. Я вже бачу, що тут є якийсь корчик. Сподіваюсь, що мормишечку ми не відірвемо. І теж зверніть увагу, риба клюнула буквально на першій проводці. Опа! О, о! Завів корч. О, дивіться, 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 стравлює, забирає жилку. О, корчик вийняв з корча. О, о, така рибуліна. Плюс один в залік.
Та ви що, слухайте, ну це прям, я не знаю. Така рибалка мені прям подобається. Юра ще пообіцяв зробити справжній рибацький обід. Я, чесно кажучи, вже навіть його більше чекаю, чим перевірки наступної локації, якщо ми ще кудись поїдемо. Оп, відразу клювання. Окей. Дивіться. Досить на такій активній проводці два клювання. Ага, немає. Ну. Є. А, корч. Юр, тебе отбойника нема? Отбойника нема. І в мене нема. Ну, на жаль, і мормишечку обірву. Да. Мормишечку обірвав, тут корчик, рибку відпускаємо. Зараз таку лунку, ой, трішки закопаємо, щоб на неї сьогодні більше не втрапити. Пішли, будемо перев'язуватися. Значить, беремо свою коробочку з безмотилками. Ой, обираємо колір, на який ось сьогодні прям класно клювало. Да й минулого разу теж ось такий от коричневий з жовтим пузиком. Так. Отака вона рибалка в корчах. Ніколи не знаєш, коли засадиш мормишку. До речі, потрібно десь знайти свій відбійник, тому що без нього шукати рибу в корчах, ну це справді лотерея. Так, робимо шість обертів. До речі, друзі, ну, багато хто навіть запитує, як я в'яжу, прив'язую безмотилки та і звичайні мормишки. Можливо, комусь було б цікаво. Лишайте коментар, можливо, зніму для вас окреме відео. Попрошуся до Ібіса в студію для того, щоб зняти оці всі моменти. Слухайте, і завжди на фідерній риболовлі роблю огляд свого робочого місця. І давайте е, своїх снастей, давайте в зимових рибалках будемо робити так само. Тому зараз подивимось, що в мене в санях. Значить, сані в мене великі, вікінг. Там є два розміри, це, е, саме це великі. Е, тому що дуже часто рибалю не сам, сюди стає без питань декілька зимових ящиків. От як ви бачите, в мене зараз штатив для зйомки, е, сумка, в якій знаходиться все обладнання, е, ящик, е, обов'язково гарячий чайок, термос. До речі, поки вам розповідаю, нехай холоне.
І, ну, місця ще реально повно. Тобто, якщо все нормально скласти, то тут місця ще було і було. Як ви бачите, в зимовому ящику у мене пусто. Сьогодні рибку всю відпускав, нічого не планував забрати. В зимовому ящику, значить, в мене тут комплект мормишок під е, безмотилочку. Як ви бачите, вже багато пустих е, клітинок. Сьогодні обірвав, здається, три чи чотири мормишки. Так, у мене тут, значить, комплект звичайних мормишок. Переважно це вікінг, як і безмотилки, да, такі от в формі банана, мурашки, так і ось такі от хіти минулого сезону. Це е, колір бензин, якщо не помиляюсь. Так, в цій коробці, до речі, також кивки знаходяться з цієї сторони. В мене тут трішки спортивних різноманітних вудок, декілька вудок під безмотилочку вже оснащених. Е, на всякий випадок ваги, якщо зловлю дійсно трофей. І ще одна коробка під е, мормишки, це е, спортивні мормишечки мої. Ну і ось так от. Як я сказав, ще знаходиться штатив, ще знаходиться сумка, в якій перевожу все обладнання. І ось так от це все діло виглядає. Так, ну, чайочок вже має бути прохолодний. А взагалі сьогоднішня рибалка, ну, насправді максимально дивна. М. Юра ще ось тут от впирається, він переміщається. Рибалка максимально дивна, тому що знаходиш лунку, починаються клюваки прямо з першої проводки. Ловиш рибу, ловиш декілька риб. Думаєш, ага, якщо риба тут, логічніше зробити ще декілька лунок поряд. Робиш там лунки сорок сантиметрів, пів метра, метр поряд, повністю обурюєш це місце, робиш там п'ять, шість, сім лунок і не, в жодній не ловиш ні одної риби. Починаєш знову шукати, шукати, знаходиш ще якусь лунку, зловиш з неї там серію три, чотири, п'ять риб, переміщаєшся і знову ти не отримуєш нічого. Тобто обурюєш повністю ту лунку, яка дала риба, і ти не отримуєш зовсім нічого. Тобто я не можу зрозуміти, що це взагалі відбувається з цією рибалкою зимовою. Я дуже задоволений, що стала крига нарешті, але тим паче оця от вся така незрозуміла активність і незрозуміла поведінка окуня, ну, я не можу зрозуміти, що. Я в минулому своєму відео записував, чи е, всі з моїх підписників відкрилися, і чи ті, хто відкрилися, були з рибою, і дуже багато написали, що в окуня дійсно закритий рот. Е, знайти крупну рибу взагалі складно, клює ось така, як ми сьогодні половили. Тобто невеличкі окунці, то не в кількості, то слабо, коротше, не знаю.
Ми як завжди ручки то не опускаємо і будемо намагатися, в принципі, ще шукати. Е, взагалі наступну рибалку, яку я собі запланував, це буде рибалка в місті, рибалка в Києві. Покажу декілька київських локацій. Сподіваюся, що порадую вас класною, цікавою рибою нарешті. Нарешті нормальною рибою з криги. Тому що я ж кажу, два попередніх виїзди, ну, дуже слабо, дуже. Мормишка перев'язана. Як то кажуть, нова лунка, нова риба. О, відразу клювака і відразу рибка. Якщо це можна назвати рибкою, дійсно такий розмір, але як є поки що. Оп. Такс. Ну, поки що динаміка якась незрозуміла. Стільки лунок перевірив і тільки в деяких побачу клювання. Ось дивіться, відразу. Друга проводка і друга риба, будь ласка. Оп. Дуже дивно. Якось вони стоять. Дуже дивно проявляють свою активність. Ці окунчики. Ну. О, доганяє. Нас доганяє. Нас доганяє. Знову зачеп. Так, відчепив, це знак, щоб я тікав звідси. Так, з цієї лунки три рибульки відправляються підростати. Оп. Так, окей. У нас ще лишається неперевірена ось ця луночка. О, клювання! О, слухайте, це був непогана покльовка, але рибку я спустив. А тут ще по-любому буде риба. І, можливо, навіть десь тут. Ох, покльовочка. Ох-охо-хо-хо. Єсть полосатий. А я ж казав, що тут буде риба. Опача, єсть.
Все, рибка скінчилася в цій лунці. Було тільки два малючка. Друзі, оце я розумію підхід. Дивіться. Правила безпеки, поводження на воді. Ну, взагалі, прям ідеально.
Фоткали?
Ну, дуже дякуємо.
Ознайомлені.
Так, а сьогодні куховарить для нас переможець всіх мастер-шефів, двоюродний брат е, цього чувака, іспанця, як він? Ну, ти точно знаєш.
Чуєш, в тебе
Ектора, Ектора, поняв? Вчитель Клопотенка. І ви подивіться, що він тут нам буде виготовляти зараз. Так. Тут що було? Водичка. Це теж водичка. Ага. Зараз просто розгадаємо твою страву, яку ти нам будеш готувати. Так, красиво, зеленушечка. Тут у нас що? Газовий балончик. Юра, ти що, пластикову, пластикову каструлю поставив резинову на цей во, на вогонь, то вона ж згорить.
тільки з пластика.
Ай-яй-яй-яй-яй. Слухайте, ну прям каструля максимально модна, ще й з кришечкою. Да, зрозуміло, що вона складається повністю. Повністю складається, максимально компактне. Дно, мабуть, з титану чи з чого воно? Ні, навряд ли з титану. Титан, мабуть, не найкращий метал, який нагрівається. Коротше, ось така от каструлька. Тут у нас кипятиться водичка. Юр, що то буде?
По-перше, в тебе прізвище не Крилов. Басні розказуєш, як Крилов. <laughs> Хотіли на кризі приготувати, але ну такий вітер, тому вирішили все-таки трошки сховатись. Женя розвернув е, бусмобіль, да, від вітру, і будемо тут, в принципі, зручно. Зараз приготую таку страву, от скажи, знаєш, що буде? Пельмені. Ти колись на кризі їв пельмені?
Ніколи.
Ну все. Значить, попробуєш мою фірмову страву з льоду.
Так, ну фірмові пельмені від Юри звучить прям серйозно, як заявка, да? Зараз будемо, будемо готувати. Слухайте, ну ці рибаки страшні люди. Ви бачили, в резинових каструлях кип'ятять воду. Така от приблуда, щоб вітер не заважав. Слухайте, о, так тут ще є ж і те саме, і сметанка до цього всього діла. Ай-яй-яй.
Да, пельмешки будуть зі сметаном і укропом.
Пельмешки зі сметаною і укропом, пожалуйста, як вам? Все, чувствую, Юру в следующий раз на зимню рибалку теж з собою візьму. Але головне, щоб він після сьогоднішньої рибалки, такої, як у нас була, зі мною поїхав. <laughs>
<laughs> Я вже звик.
Слухайте, ну Юра зробив прям не то, що ракету, а прям бомба-ракету. Ви просто подивіться. Юр, ну під таку страву зараз би ще під якусь там соточку ляпнуть.
Пісяшечку.
А краще двісті, двісті, понимаєш, тут ай-яй-яй-яй-яй.
Жека, головне не триста.
Будемо завершувати ми сьогоднішню риболовлю. І насправді, незважаючи на якість риби, незважаючи на її кількість, сьогодні провели час просто нереально круто. Юра приготував свої пельмехи фірмові. Трішки половили рибу, погуляли по кризі, перевірили декілька локацій, перевірили нарешті, що крига стала надійною. І те, що вона є, не може не радувати. Те, що з рибою щось не так і вона не така активна, як ми розраховували, це, на жаль, теж не дуже добре. Але я думаю, що ще одна, дві, три рибалочки, і ми підберемо обов'язково ключик до неї і, е, відповідно, поділюсь всім цим на своєму каналі. Друзі, дуже дякую за те, що не забуваєте підписуватись, не забувайте підтримувати коментарем та лайком україномовний ютуб. З вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.